Коротше, дощ йде, болото. Ось. А я серед поля. Далі машина не їде. Ось. Забиває. Не крутиться колеса. Передні ще є. От туди, далі не можу. Ось так. А задні юзи йдуть. Ех. Добре, що там ще трактор працює. Згортає корчі. Може, витягну. Аж туди до дороги далеко. Ось там дорога. Не знаю, як я витягну. Ну, якось витягну, надіюсь. Ось така погодка. 11 квітня.